Всім привіт! Пар з рота йде, мінус два зараз. Буде сонячно. Від вчорашнього снігу такого сякого починало декілька разів. Куйовдіти починало, але нема нічого. Все попримерзало, і в мене тепер розв'язані руки. Можна оце все буде вирізати, півонії, сальвію тут. Троянди я не чіпаю, я їх на зиму не обрізаю. Раніше підсипала землею, носила по відру на кожну, в тому році не підсипала. В цьому, мабуть, хіба тільки цьогорічні малі підсиплю, тому що різниці не помітила. Там флокси треба повідламлювати. Туї тепер почнуть міняти колір, тому що як тільки перші морозці невеличкі, і вони відразу не такі зелені робляться, в них всі соки йдуть у корінь. А горобці співають, їм весело. М-м-м. Кава смачна. Ось видно, що листя примерзло. Буська ще спить. Тут також все примерзло. Туї зараз ще зелені, але поміняють колір так. Ну, видно буде, оком можна помітити, що колір вони змінили. Так що я троянди не обрізаю. А хто питав мене за малину полана, обрізала я її ще тоді, як продавала. Тоді ж і обрізала. І в попередні роки я також закінчилось плодоношення. Все, хай корінь відпочиває. Це кінець жовтня місяця, середина жовтня, двадцяті числа. Коли як приходиться, ми її вирізаємо. Є скошують під самий корінь, під саму землю. Ну, я як сікатором змогла, так і повідрізала. Не треба, щоб ото тягли, тягло те величезне стебло, як у мене в дворі було більш ніж по два метри стебло. Хай не тягне соки з кореня, хай корінь уже відпочиває і на наступний рік запасається силою, і щоб знову була гарна і велика ягідка. Тут закриваємо до середини на день, бо ще закрити ще жаркувато їм тут буде. Доїдають усі.
Курям також тут лахва. Від сьогоднішнього дня вони все одно не несуться, і тому гарна нагода. І двойко помітили, що двоє такі не дуже веселі. Ну, вони в нас постійно закриті і так з проявами кокцидіозу. Тому від сьогодні я їх проліковую, цих профілактично, ті лікуються перевіреним для себе препаратом. Колись мені давно порадили його ще у ветаптеці, і тоді в нас дуже масово хворіли курі, і при тому, що вони у нас ходили і на вулиці, і скрізь, скрізь по вулиці, під двором ходили. А також, і, ви знаєте, допомогло. Препарат називається Бровасептол. Допомогло. Різати ми їх не збираємося, і вони ж не несуться, тому для нас це плюс. Ті вилікуються, тому що вони ще їдять, але вже хвостики поопускали, вже не веселі. Хто знає, які признаки кокцидіозу, той, той зрозуміє, як виглядають вони. Не знаю, чи вони виходили на двір чи ні, тому я воно порошочком змішала з дертю, і хай поки що їдять дерть. Вони вже поснідали, снідали гарно. Я просто не брала телефон, він на зарядці в мене був. Тепер стараюся, як тільки трохи впало, відразу ставити на зарядку, тому не знаєш, коли будеш зі світлом, а коли без. Що, кицю, сонечка шукаєш? Ти вже поснідала? А трутень де? А, он сидить. Он там і трутень сидить. Помітили, курей ніде немає. Вони в курнику сидять, не хочуть і виходить. З курника у сарай туди до корови відкривається вікно, відкрите воно взимку постійно, і йде, і їм тепліше. Таки. Бо як не як, а в тому сараї завжди тепліше. Вітер починається, хоча обіцяли, що з п'ятого листопада вже потроху будуть вітри покидати Україну. Ну, побачимо, що буде. Ось також малина полана в дворі, там полана в мене між хатою і сараєм. І це також зрізана. Полуницю копала, я ще вчора відправляла люди полуницю. Таке коріння, таке, я прямо здивувалася і дуже. Отам я копала свою оту ранню. Як, яке коріняччя. Що ви, в жовтні дощ пішов, а ще не так холодно, вона росте, поки не, поки морози, поки сокорух не пере...
Не перестане в ній циркулювати. Отам копала під обніжок. Ой, прямо дуже задоволена. Та, таке коріняччя гарне. А зараз глянемо, що тут моя. Коли я садила? Тиждень тому чи менше. Ай, помідорів ось скільки валяється, не достигших. А, нічого, весела. Ось вона. О, весела. Головне, корінчик за землю, щоб ухватився. І тут також погано видно. Ось. Це все, що я садила. Весна покаже. Весна покаже. Небо яке красиве. Город ми на зиму не оримо, тому що протягом зими на весну воно буде таке вплескане, що, що не дай Боже, знову треба орати. У мене вже плани на цю половинку. Пішли. Цибуля і часник посіяні, посаджені. Також вже відпало, вже не переживаю. От рік на рік і не приходиться. В тому році садили, коли це ми восьмого листопада. А в цьому році трошки раніше, бо холодно. Холодно. Різко так похолодало. Побігла. Ой. Так що можна трошки в квітничку там робити. Кицю, кажуть, руді коти до багатства. Ожина моя почервоніла. Ну, тепер листя все поспадає.